Цивільний кодекс України, стаття сто п'ятдесят дев'ять. Загальні збори акціонерів. Вищим органом акціонерного товариства є загальні збори акціонерів. Далі – загальні збори. На загальних зборах мають право бути присутніми всі акціонери, незалежно від кількості і виду акцій, що їм належать. Законом можуть встановлюватися обмеження права на участь у загальних зборах акціонерів. Акціонери, їхні представники, які беруть участь у загальних зборах, реєструються із зазначенням кількості голосів, що їх має кожний акціонер, який бере участь у загальних зборах акціонерів. До виключної компетенції загальних зборів акціонерів належать внесення змін до статуту акціонерного товариства, крім випадків, встановлених законом, прийняття рішення про зміну структури управління акціонерним товариством, утворення та ліквідація наглядової ради або ради директорів товариства, обрання та припинення повноважень членів наглядової ради або ради директорів, затвердження річної звітності акціонерного товариства, рішення про припинення акціонерного товариства. До виключної компетенції загальних зборів акціонерів статутом акціонерного товариства і законом може бути також віднесено вирішення інших питань. Питання, віднесені цією частиною до виключної компетенції загальних зборів акціонерів, не можуть передаватися для вирішення іншими органами акціонерного товариства. Порядок голосування на загальних зборах акціонерів встановлюється законом. Акціонер має право призначати свого представника для участі у загальних зборах акціонерів. Представник може бути постійним чи призначеним на певний строк. Акціонер має право у будь-який момент замінити свого представника у вищому органі акціонерного товариства, повідомивши про це акціонерне товариство. Рішення загальних зборів акціонерів приймається простою більшістю голосів акціонерів, які зареєструвалися для участі у загальних зборах та є власниками голосуючих з відповідного питання порядку денного акцій. Законом та або статутом акціонерного товариства може встановлюватися більша кількість голосів, необхідна для прийняття рішення загальними зборами акціонерів. Порядок скликання, способи і порядок проведення загальних зборів встановлюються законом і статутом акціонерного товариства.